Отже, запрошуємо до слова головного тренера команди «Маріуполь» Олега Краснопьорова. Олеже Володимировичу, ваш коментар сьогоднішньої гри. Що вдалося команді, що не вдалося, що можливо?
Ну, по-перше, хотів би привітати хлопців, подякувати їм за, за роботу. Е, дуже важка гра була. Соперник е, сильний, не зря займає першу сходинку в турнірній таблиці. І, ну, скажімо так, е, помастеровитей. Сьогоднішня гра, звісно, я хлопцям казав, треба буде потерпіти і чекати, чекати контратаки. Ну і доля везения только будет зависеть от их работоспособности. В принципе, так оно все и получилось. Без доли везения нам бы сегодня бы мы б не, не выиграли, не, не, не перемогли б.
Везіння везінням, а очевидно і тактично ви сьогодні зуміли якимсь чином переграти «Інгулець». Як вам здається?
Ну, це ми будемо аналізувати після гри, е, дивитись. Но подякувати хочу ще раз хлопцям, вони зас- за- заслужили свої праці. Такі
Погодні умови не вплинули на якість гри сьогодні? Сильний вітер, як вам здається?
Ні, вплинув сто відсотків. Е, Зависав м'яч, важко було грати, но условия були э, одинакові для обох команд, так, також. Так що подстроились, хто смог лучше э, підстроїтись під гру з вітром, тот і переміг.
Маріуполь досить упевнено виступає в цьому чемпіонаті. Якщо не помиляюсь, всього-навсього дві поразки, і то від, очевидно, незручний суперник «Гірник, Гірник Спорт». А з командами із першої п'ятірки, будемо так говорити, ви очків, ну, якщо втрачали, то тільки нічиї були. Ви на старті чемпіонату очікували такий результат?
Ну, ми, я думаю, що кожна команда е, грає на перемогу, е, хоче е, бути у вершині турнірної таблиці. Це також і наше бажання. Но то, що так виходить, це все благодаря е, дуже важкій праці хлопців на тренуваннях, е, в офіційних матчах. Ну і також, я думаю, це заслуга нашего города, который нас поддерживает, Маріуполь. Э, Мы, наверное, показываем э, характер на футбольном поле нашего города. Э, Маріуполь – це Україна. Я впевнений, що наша З С У э, смогут э, вернуть свои границы, какие были у нас.
Повернув. Наступний суперник у вас також дуже серйозний «Лівий берег». Команда налаштована також дати там бій і відібрати очки.
Они или ми?
Ваша команда, ваша команда, звичайно.
Е, Ми будемо грати також, е, проана- ну, проана- отдохнем, проаналізуємо гру, будемо підстраюватись під суперника. Будемо грати на перемогу, ну а там победить сильніше.
Що ж, ми вам вдячні за. Отже, запрошуємо до слова головного тренера команди «Інгулець» Владислава Лупашка. Владислав Вікторович, друга підряд поразка «Інгульця». Що сталося? Можливо, вирішили вже, що раз дійшли до п'ятірки, то можна трошечки збавити темп, чи чому так сталося?
Ну, <clears throat> ми, ми точно не, так не вирішили. Ми е, планували вигравати е, ці два матчі, але так сталося, що е, поразка, якщо в, в Києві ми були слабкішими в цілому, ну, по грі, по грі ми е, контролювали хід гри, але е, пропускали е, досить е, багато контратак і на, на, за рахунок цього поступилися, то сьогодні знову ж таки домінували в матчі. В першому таймі не забили е, пенальті при рахунку нуль нуль і потім пропустилися в контратаці гол і не змогли забити, але шансів було дуже багато, і я, я не розумію, чому м'яч не заліта-, не залітає в ворота в таких ситуаціях. Е, потрібно шукати, напевно, десь не на тренувальному майданчику причини в цьому, а щось, щось в іншому, що, що нас надломило, що ми не маємо впевненості. Е, ми не забуваємо, е, вже другий матч поспіль, і, напевно, це і є результатом того, що ми програємо.
На вашу думку, можливо, причина криється в психології футболістів?
Ну, сто відсотків психологія, але з якого боку, я поки що не, до-, не сильно розумію, чому. В чому причина, бо ми намагаємося робити і створювати для футболістів сприятливі умови, і, м, навіть після поразки ми не робили яких, якихось таких різких кроків, а планомірно готувалися. В чому є причина тієї невпевненості, я не розумію.
Наприклад, якщо такий досвідчений гравець, як Сітало, з одинадцятиметрової позначки не влучає в ворота, то це говорить, певне, про якусь психологічну розбалансованість.
Та з одинадцятиметрової позначки багато хто футболістів не влучає, і кращі футболісти це, це нормальне явище, але якщо ти береш м'яч, то ну, ти, ти напевно, впевнений в своїх силах. Тобто е, це не є ознакою невпевненості, але Коли ми м'яч у нас три-чотири метри від, від воріт, і ми рухаємося не к, не к воротам, не б'ємо по воротам, а рухаємося від воріт, це є ознакою якогось дисбалансу в голові, на мою думку.
Що можете сказати про команду суперників? Є хтось із гравців, кого б ви не, не проти були побачити в складі Інгульця?
Є цікаві футболісти, і це цікава команда, яка грає на м'ячі добре, яка готує атаки, яка не, не б'є м'яч вперед. Це команда, одна з, з тих небагатьох команд, яка намагається грати в футбол. І е, тільки компліменти тренерському штабу команди суперника.
Наступний суперник у нас також дуже серйозний, це «Металург» Запорізький, з яким ми поки що маємо один один поразку в Кубку і перемогу, мінімальну перемогу в чемпіонаті. Як налаштовані провести свій матч в Умані?
Ми виграли на кубок і виграли в чемпіонаті е, у Запоріжжі, тому е, це, <clears throat> ми дві гри виграли в першому колі у них. І налаштовуємося досить серйозно. Потрібно розібратися знову ж таки в нашій ситуації, що, що нам потрібно видозмінити. І суперник досить серйозний і досить серйозний тренерський штаб, який до, добре, добре грає від суперника, добре грає на контратаках і швидкісні футболісти попереду. Потрібно нам з цим буде розбиратися цей, цей тиждень, який перед, є перед матчем.
Справді, вибачте, пригадав, ми поступились Вікторії, а не в Кубку. А що б сказали з приводу таких футболістів, як Сейд Халілов, Сокол, тобто колишні наші екс-гравці, вони б, мабуть, Білоцерковець той же, вони б були б не зайві, мабуть, в нашому складі.
Ну, ці футболісти досить серйозно спрогресували за останній час. І той час, коли вони були у нас, вони, вони ще були досить молодими футболістами, а зараз вони отримують ігрову практику і вони ростуть від матчу до матчу. То, да, вони є лідерами своєї, своєї команди, свого колективу і досить непоганими є на рівні першої ліги.
Що ж, як би там не було, ми все одно вам вдячні за самовіддачу команди. Вважаємо, що ця чорна смуга, вона все-таки повинна минути. Бажаємо вам удачі вже в наступному.
Дякую. І хочу сказати, що ну, є, є ситуації, коли команда програє, але вона не біжить, вона стоїть. А є ситуації, як сьогодні, що бігли до останньої хвилини. І я вважаю, що на останніх хвилинах було, був пенальті на Резепові, і суддя вирішив, вирішив інакше. Ну, то є футбол.
Ми намагаємося робити від себе все залежне для того, щоб результат був інший.
З досвіду ігор Інгульця ми повинні сказати, що це не дивно, що саме такий суддя, як Резніков, відсудив саме так. Чомусь він до нас трошечки не, не дуже з симпатією ставиться.
Да.
Так що до цього також слід було бути готовим.
сто відсотків. Дякую, до побачення.
Добре, дякую.